Величезний, величезний всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Самих найкращих вітаю. І огляд моїх покупок із магазину Jysk, що я купив. Ну, точніше, мені подарували карту, так як вже ви бачили, да? Хто не подивився ще відео, мабуть, подивилися всі відео з Jysk. Мені подарували карту, і я собі зробив деякі подарунки, хочу з вами поділитися, що я купив. Чекав на знижки, не користувався картою, тому що хотів трішки зекономити, щоб більше зробити покупок. Але найперше, перед оглядом я вас хочу всіх привітати з першим днем весни. Це дуже тішить, що наступила весна, що тепліша погода, день довший, це добре. Так що вітаю вас з весною і бажаю вам всього найкращого. Огляд моїх покупок. Сьогодні я вам покажу не тільки із Юска, я покажу вам також із Сінсея. Ось, і хочу почати з огляд нарешті. Ой, нарешті я собі придбав подушку. <laughs> Дуже задоволений. Ось, до речі, я вже казав Юску, що можна взяти подушку, навіть декілька, да? Я взяв дві подушки і обирав між однією і цією. Можна піти на ліжко, там, де продаються матраси, да, там, де можна полежати на тих матрасах, можна взяти подушки. Навіть самі представники, консультанти говорять, що візьміть декілька подушок і йдіть собі, ляжте на дивані, на ліжко, яка вам більше підійде, щоб ви були впевнені. Це взагалі супер, дякуючи Юску. Я не раз говорю, що Юск мій найулюбленіший магазин. Це скандинавський стиль такий цікавий. <laughs> Моя мама говорить, приїжджає, говорить: Віталік, в тебе скоро квартира перетвориться в Юск. <laughs> Будуть полички такі, як в Юску. Ось, купив я подушку, чекав на знижку, дуже задоволений. Заплатив я 500 гривень, була вона зі знижкою, була вона 1000, зараз взяв за 500. Дуже нею задоволений, вона така м'яка, вона така класна і водночас вона не втрачає своєї форми. Я вже сказав, дві обирав. Тільки треба розпакувати її. Ну, я запакував в плівку, поки додому віз. Ось. Так що все, я задоволений, тому що мої блінчики, я не знаю <laughs> куди свої бліни подіти. Ну, подушки, які вже збилися. Так, слідуючий наступний подарунок, ну, моя покупка. Хочу ще раз подякувати, величезне дякую за цей подарунок, за цю карту. Я не очікував, для мене це великий подарунок, да. <laughs> Це дуже великий подарунок і дуже вам дякую. Взяв ось цей плед, щоб застеляти ліжко.
Скільки він? 400 гривень. 400 гривень. З однієї сторони, бачите, він такий білий з синіми гілочками, якщо подивитися, а з іншої сторони, ой, тут не видно, ось. І тут не видно. А з іншої сторони він повністю ось такий от синій. Темно, темно, темно синій. Я дуже задоволений тим пледом. Ну, хоча я буду використовувати його як покривало. Ціна, да, ціна 400 гривень, метр 30 на метр 70. Ось. Саме оці слова у них такі, знаєте, поназивають ковдрою чи подушкою таким дивним словом. Але подушка Ульвік мені подобається, <laughs> як вона називається. Так, це моя друга покупка. І взяв ось ці подушки. Я взагалі не планував їх брати, але думаю, до цього пледа вони будуть взагалі дуже класні. Бачите, яка ціна? Подивіться, 100 гривень. 225 були. Я запитую на касі, скажу, а ще у вас є такі подушки? Думаю, ну 100 гривень я не знаю. Ну, хотів навіть взяти на подарунок, отак от прийти і взяти якусь красиву наволочку, да, декоративну. І вже буде до подарунка, можна сказати, такий ще подарунок. Тому що отакі наповнювачі прості, без нічого, без візерунка. В Юску, якщо я не помиляюсь, 120 чи 125 гривень. А тут ціла подушка, і вона така, знаєте, не м'ягенька, вона така тверденька, 100 гривень. Я запитую на касі, кажу, а ще є подушки? А продавець говорить, каже, щойно жінка перед вами купила 6 штук. <laughs> Залишилось 2. Кажу, ну добре, мабуть, вони мене чекали. Хай буде. Хай буде. А що ж я з Юска купив, друзі? А, я ж знаєте, що хотів? Там така хороша поличка стоїть, ну я щось так, знаєте, загальмував. Думаю, ну в мене є невелика поличка, а така невисока поличка, вона до навіть метру немає. Я хотів її також взяти, використовувати для свого домашнього магазину Юск. Я забув. Я ще взяв ось таку вазу. Красива, подивіться, як вона гарно зроблена. Здається, чи 225, чи 250 гривень, точно не пам'ятаю. Тому що в мене ці ціни на вазу, там багато різних ваз були, і я дивився на ціни і не пам'ятаю. Ну, буду монтувати відео по ціну це. Ну, хоча ви можете самі зайти в Юск і подивитися, обрати будь-яку вазу. Якщо не забуду, поставлю ціну. Дуже цікаво, бачите, як зроблено. Якраз на три квітки. Але я був у Sinsay. І зараз вам покажу свої покупки із Sinsay. Що я взяв? Я взяв у Sinsay, як говорять, на ось ці штучки. Тут знаєте, як говорять?
Котики. <laughs> Ну, верба, да? Дивіться, верба вже така налита. Верба вже налита така. Ось. Скоро позеленіє. І я ось цю вербу поставлю на кухню, на стіл. Звичайно ж, треба міняти дизайн, тому що вчора, позавчора я тільки все прибрав зимове. Ось. І зараз хочу вже поставити все в весну. Красиві, красиві. Це я купував у Сінсеї, ось цю вербу. І якщо чесно кажучи, здалека виглядає як справжня. Взяв ось таку скатертину. Можливо, зараз ми підемо з вами на кухню, і я застелю нею стіл і трішки поставлю декори весняні. Взяв оцю скатертину, дуже задоволений. Подивіться, яка вона гарна. Подивіться, які гарні нарциси. От чисто-чисто весна. Але до цієї скатертини я ще дещо прикупив. Чисто випадково побачив, чесно, рився, вибирав між оцими підкладками на стіл, знаєте, щоб гаряче ставити тарілки. І таке класне знайшов, зараз побачите. Я як подивився на ціну, я не повірив. Я декілька разів переглядав. 25 гривень. Підставка під гаряче. Подивіться, як воно гарно буде компонувати з цією скатертиною. Але, на жаль, тільки дві було. На жаль, тільки дві. Я думав, от приїдуть гості, мамочка, сестричка, гості бурячкові. Я буду навідуватись в Jysk, будемо з вами, ну я ж відео знімаю, і якщо ще буде ще пару штук, обов'язково докуплю. Надзвичайно красиво буде пасувати під цю скатертину на стіл. Чим би дитя не тішилось, лиш би не плакало. Ну і не міг взяти ось цей ранер. Він надзвичайно крутий. А до цього у мене був з Юска ранер сірий. Ось, ну ви бачили, мабуть. Взяв ось такий ранер. Що тут у нас? Писанки, крашанки ось такі гарні. Sinsay. Я дуже задоволений тим, що Sinsay приготував такі цікаві декори. Ну, я би, знаєте що, от говорять, да, пасхальні. Я погоджуюся з тими, хто пише, що до чого кролики на Воскресіння Христове, да? До чого там, що ще? Зайчики. <laughs> Я рахую, я для себе буду, ну, так порахував, що хай буде цей дизайн, ну, оці всі декори для мене як те, що прихід весни. Ось. Я буду рахувати, що це прихід весни. Святковий весняний дизайн. Просипаються вомбати.
Їх ціна 99 гривень. Дерев'яні. Я дуже люблю дерев'яні іграшки. І зараз ми з вами будемо прикрашати поличку, та, що в мене за спиною. Ви вже бачите, да? Вже зимовий я все познімав. І будемо ставити все весняне. Сьогодні температура на вулиці була 18 градусів. Я куртку свою носив в руках. Я би такий, щоб і зняв би ще й светр в одній футболці. Багато молоді ходило в шортах і футболках. І знаєте, трошки так дивно дивишся, ідуть хлопці в футболках і шортах, і тут через дорогу <laughs> ідуть жіночки в шубах, в шапках і в чоботях. <laughs> Ну таке ще, да, оцей період такий невизначений. Зранку ввечері холодно, а вдень тепло. Ну, той, хто вийшов вдень, звичайно, що може вдіти футболку. Ну, а хто виходить зранку і приходить вечором, то, звичайно, для них холодно. Ось таку взяв теж поділку. Вона коштує 69 гривень. Теж на поличку зараз поставлю. І ось така. Ой, а де ціна? І ось таку ще взяв. Тестер, паска. Ну, я ж кажу, для мене це дизайн весни. Я ходив біля них дуже-дуже довго. Один раз зайшов, і другий раз зайшов, третій, почекай, зараз. І третій раз зайшов. Дивлюся на... Одну хвилину, зараз я тебе покажу. І один раз на нього подивився, другий раз на нього подивився. Ну ти вже не можеш, ти вже так в камеру лізеш добре. Ось таких кумедних кролів я взяв теж на свою поличку. Ну, а отакий декор я планую поставити на кухні, на тацю, на стіл. Вони мені дуже сподобались. Надзвичайно крутий заєць. Краще би він тримав гілочку весняну. І ось така курочка. От дивіться, <laughs> а чому курочка без яйця? Нема. Правда, люди, правда я, господиня гарна я. Ні-ні, це віночок не на голову. <laughs> Це віночок на мій камін. Я нещодавно зняв свій різдвяний віночок з каміну, все поприбирав. І я так дивлюся, він такий пустий, цей камін стоїть. Треба на нього щось поставити, якісь свічки, ще щось таке. І в Sinsay висить ось цей віночок. Він мені дуже сподобався. І, до речі, бачите, які кольори? Ну, я думаю, вам не треба говорити. Надзвичайно гарно підібрані кольори.
329 гривень. Я його повішу на свій камін. І добавлю трішки якихось свічок на камін. І може якусь вазу ще поставлю, я не знаю, з квітами, щось придумаю. Але цей вінок, просто я коли його побачив, я сказав, все, я його забираю. Я його забираю. Блакитні, жовті квіти. Ну, він взагалі чудовий. Так, ну що ж, ви мені допомагайте. Це піде на задній план, тому що спереду будуть кролі. Так, я потім повідриваю ті етикеточки. Так, вас сюди поставлю. Хочеться, щоб так все гарно, гарно розставити. І ось цю також я сюди поставлю. Це сюди. І на низ я поставлю теж щось зараз. У мене дещо є ще з ось такого дерев'яного. До речі, буде дуже гарно, мабуть, пасувати. Там рожеві квіти. Якось отак. Цю парочку Семен та Одарочка теж вони мені сподобались. Думаю, хай буде ось так. А це якась попандопалка. Ну, хай буде попандопалка в окулярах. Ну, приблизно ось так хай буде. Я думаю, що нормально. Гарно. Я ж забув, в мене ще ж ці зайченята. Так, вам тут зручно? Сидіть, все. Так, ну що, йдемо тоді на кухню. На кухню ходіть, поставимо все. Хочу вам одразу показати. Так, ну приблизно ось так зараз виглядає стіл з новою скатертинкою. Тут я поставлю ось цю. Тут завжди декор стоїть, в залежності від який за вікном період. Літо, весна, осінь, зима. Ну, ось так, десь так вони. Ну, дійсно, не відрізнити, що вони штучні. Ось так. Ох ти, тьотя. Зайняла пів половину. І ось так. В принципі, можна трішки посунути до стінки. Ось так. Те, що я хотів. Все. Нарешті <laughs> змінився в мене дизайн. <laughs> Нарешті зимове все позникало. Ну, не знаю, може вона зливається, можна навіть ось ці зелені використовувати замість цих кольорових підставок. Подивимось, може докуплю ще такі дві зелені.
Що мені робити з моєю березою? Вона трішки перемерзла, мабуть, і дивіться, пропадає. Може, порадити хтось щось. Пересаджувати я не знаю як. І не вмію яку землю купувати. В принципі, землю, ну, я боюсь пересаджувати, якщо чесно, щоб він повністю не загинув. Ось такі мої покупки. Дякую ще раз за подарунки, за карту Jysk. Тепер у мене за спиною будуть ось така <laughs> милота весняна. Що я вам хочу сказати? Я хочу сказати, що перемога за нами буде. І я вам побажаю міцного здоров'я, це в першу чергу. Робіть собі хоч маленький, щось маленьке купіть, якщо вас це тішить, я не знаю. Мені от меблі переставити, і вже в хаті по-інакшому якось краще відчувається. Купиш навіть якесь нове горнятко, подумаєш, ну горнятко, але з нього чай смачніший. Хай кожен ранок, хай кожен день і вечір буде у вас приємний. Сподіваюся, все гаразд у вас. До нових зустріч. Всім пока-пока.